Над Україною чорний дим, не видно неба, сховалось сонце, не посміхається тобі, рідне є місто, моє віконце, засмучена київська весна, неправдою земля рясна.
Наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші.
Воїни святі, тому що їх вже сьогодні зараховано до Царства Небесного. Направду так.
Люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Герої не вмирають. Слава Україні!
Але я говорю сьогодні про героїв, які визнав український народ, героїв, які визнав весь український світ на цій земній кулі. Це ті українці, які сьогодні в церквах моляться за небесних ангелів і в Україні, і за її межами.
І заходимо в велику та малу виставкову залу, де відкрились виставки Пам'яті Небесної Сотні та Героям АТО.